Розкажіть нам, хто сьогодні тут тренувався, якого віку це діти,
Сьогодні тренувалася об'єднана група 9-10 рік. Хлопці в чорних майках, то були хлопці з Краматорська. Так сталося, що коли почалась війна, наша арена в Краматорську перестала функціонувати, і «Сокіл», Костянтин Миколаївич Сімчук, директор ДЮСШ хокею «Сокіл», надав нам можливість тренуватися на базі ДЮСШ «Сокіл», і ми дуже вдячні за це.
що зараз в Краматорську з ареною?
А зараз арена не використовується містом, але не як спортивна споруда.
Як загалом, яка кількість дітей переїхала сюди, і тут вони в такому ж графіку займаються, як і там у себе?
Приїхало багато дітей, але, на жаль, з тренерів переїхав один я. Так сталося, що я сам з Харкова, тому шукав більш спокійне місце для своєї сім'ї. Та так склалися обставини, що я мав можливість продовжити тренувати своїх хлопців, тому переїхало 15 дітей, 14 польових та воротар, можна сказати, повноцінна команда, але не всі в одного віку, як я казав. Я був тренером на 9-10 року народження, дві окремі команди було. Але зараз ми як один колектив виступаємо. Також цього року Федерація хокею України організовувала чемпіонат, і якраз чемпіонат був саме по 9-10 року.
Як Краматорськ виступив?
А ми вже єдина команда «Сокіл». Ми всі з повагою ставляться, директор школи, батьки інших дітей 9-10 року. Тобто всі розуміють, що ми з Краматорська, нам ніхто не каже, що ви «Сокіл». Тобто ми Краматорськ, нам дозволяють, але все ж таки ви розумієте, коли йде змагання, то ми вже представляємо «Сокіл». Тому ми більш-менш організовуємось спільним колективом Краматорська та Києва.
Зараз приїде ця чудова машина. Хочу спитати у вас, дізналися, коли що приїде Гашек сюди? І як взагалі, чи довелося дітям пояснити, хто це такий? Чи вони все ж таки ще розуміють, хто ця людина?
А ви знаєте, дітям були хлопці, хто знав, звісно, хто такий Домінік Гашек, звісно, воротар знав, хто це такий, йому довелося щелепу підіймати. На вихідних були перші розмови, що це може статися, а ось сьогодні в день остаточно підтвердилось, тому ми були дуже раді. Я сам тримав свою щелепу, тому що це дійсно легенда світового хокею.
Супер, супер, дякую. Дякую, Спасибо.
Дякую, будь ласка.